Катруся приїхала на канікули до бабусі в село. Тут усе по-іншому. Свіже повітря, квітковий сад і навіть півник будить зранку замість будильника. У селі ранок. Катруся прокидається в ліжечку під вишитою ковдрою. На дворі світить сонечко і чується іздалеку кукаріку. Бабуся гукає. Катрусю, вставай! Он ціпоньки вже чекають на сніданок. Катруся позіхає і усміхається. Вже йду, бабусю. Катруся з бабусею вийшли на подвір'я і йдуть до курника. У руках у Катрусі мисочка із зернятками. Бабусине подвір'я велике і затишно. А ось і курник. Там живуть курочки, півник і маленькі жовтенькі пухнастики ціпоньки. Катруся їх побачила і каже: "Ой, які вони кумедні, маленькі і пухнасті, як кульки".
Тільки я зайшла у хату, всі розбіглися курчата. Може, десь побігли в ліс, може, десь побігли в ліс, а там бродить хитрий лис. Може, десь побігли в ліс, може, десь побігли в ліс, а там бродить хитрий лис. Ціп, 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 ціпу, ціпу, ціпоньки, принесла я вам обід, скоро, скоро до двора, їстоньки уже пора. Ось де ви усі в садочку, полягали в холодочку. Жовтодзьобики мої, жовтодзьобики мої, спочивають на траві. Жовтодзьобики мої, жовтодзьобики мої, На траві. Ціп, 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 ціпу, ціпу, ціпоньки, принесла я вам обід, скоро, скоро до двора, їстоньки уже пора. Їжте, набирайте сили, щоб зміцніли ваші крила, щоб не спали у садку, щоб не спали у садку, а злітали у танку. Щоб не спали у садку, щоб не спали у садку, а злітали у танку. Ціп, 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 ціпу, ціпу, ціпоньки, як закінчили обід, не втікайте вже з двора, танцювати вам пора. Ціп, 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 ціпу, ціпу, ціпоньки, як закінчили обід, не втікайте вже з двора, танцювати вам пора. А риба! А риба!
Ось я вас і погодувала. А що це? Що це трапилось? Бабусю, один ціпонька десь загубився. Подивись у квітках, він, мабуть, там. Ось він. Ой, не бійся. Ідемо до твоїх друзів ціпоньок. Я тебе віднесу до мами курочки. Тепер усі ціпоньки ситі і разом. Катруся дуже радіє, що їм допомагає. Я щодня вас годуватиму. Ви ж такі маленькі, такі гарненькі. Катруся сиділа із бабусею на лавочці і тримала в руках вже порожню мисочку. Ціпоньки – це маленькі курчатка. Їх треба годувати, берегти і доглядати. І з часом вони виростуть у великих курочок і півників. І турбота – це дуже важливо і для тварин, і для людей.